Аерофітотерапія – це лікувально-профілактичний метод, основою якого є вплив на організм через дихальні шляхи повітря, насиченого летючими речовинами, фітонцидами, які виділяються із рослин, а також використання ефірних масел. До складу багатьох ефірних масел входять феноли, які мають протизапальну, знеболюючу, спазмолітичну, заспокійливу та розслаблюючу дію. Показами до проведення аерофітотерапії є синдром хронічної втоми, астенічний синдром, захворювання дихальних шляхів, захворювання нервової системи, хвороби серцево-судинної системи та ГРВІ. Перевагами даного методу є висока ефективність, використання лише природних факторів, доступність оздоровлення як дорослих, так і дітей, зменшення прийому медикаментозних препаратів, безпечність і висока індивідуальна переносимість. Цілюще гірське повітря та наявність кімнати ароматерапії в санаторії «Теплиця» дозволить вам підвищити опірність організму, відновити свій психоемоційний стан і відчути приплив сил та енергії.